우리는 평화를 원한다. В перекладі це означає «бажаємо миру».
Я був ще досить маленьким, а моя сім'я і я переїхали з Узбекистану. Тобто, моя країна, ну, не країна, я там народився, так, виріс тут в Україні. Дочки, коли було один рік, у нас цей день народження відмічається як весілля. Це у нас традиція така, у нас один рік і ювілей. 60 років.
Дуже-дуже було цікаво, яскраво. От, і знаєте, от, ну, в Кореї я там, звісно, не була сама, але я дуже цікавлюсь, тому точно можу сказати, що там діти – це найголовніше.